З великої любові, з великої любові до людини Господь посилає на землю Сина Свого, щоб людину відкупити.
Завжди,
І повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Воістину воскрес!
Будьмо уважні, коли настав вечір, того дня першого на тижні двері, де зійшлись ученики, були замкнені задля страху перед юдеями. Прийшов Ісус і став посередині, та й каже їм: спокій вам. І це сказавши, показав їм руки й ноги, і ребра свої. Зраділи тоді ученики, побачивши Господа.
Воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Будьмо уважні. Одного разу Марія стояла коло гробу, плачучи, і коли плакала, нахилилась до гробу, бачить, що сидять двоє ангелів у білому, один у головах, а другий у ногах, де лежало тіло Ісусове, і кажуть вони їй: жоно, чого плачеш? Вона каже їм: взяли Господа мого, і не знаю, де положили його. Та це сказавши, обернулась назад і бачить, що Ісус стоїть, і не пізнала, що то Ісус. Каже Ісус: жоно, чого плачеш, кого шукаєш? Вона ж, думаючи, що то садівник, каже йому: добродію, коли ти виніс його, то скажи мені, де ти його положив, і я візьму його. Каже Ісус: Маріє. Вона, обернувшись, каже йому: Равуні, тобто сказати учителю. Каже Ісус: не приторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм: іду до Отця мого і Отця вашого, і Бога мого, і Бога вашого. Приходить Марія Магдалина, щоб сповістити учеників, що бачила Господа, і що Він це сказав їй.
Будьмо уважні. Одного разу 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус, і, побачивши Його, поклонились Йому, а деякі усумнились. І, приступивши, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.